Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.
О пів на дванадцяту повертаємося до етеру наживо. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Про головне з першого дня цієї неділі довідайтеся просто зараз. Повістка за вказівкою С Б У. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський доручив командувачу сухопутних військ перевірити військкомів, які намагалися вручити повістку розслідувачу з проєкту «Слідство інфо». Інцидент стався першого квітня із журналістом Євгеном Шульгатом. Медійник оприлюднив розслідування про забезпечення збагачення керівника департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка.
Уже за кілька хвилин зайшли двоє військовослужбовців. Але дивіться, вони були не самі.
Після початку його роботи на посаді головного кіберрозвідника країни дружина і матір Вітюка стали власниками елітного житла у столиці.
Якась людина у цивільному одязі явно йде з ними. Ми бачимо,
Джерела своїх доходів пояснити відмовилися. Після появи розслідування два працівники Т Ц К зустріли журналіста в торговельному центрі, щоб видати йому повістку.
одержання, і вони підходять саме до нього.
Запис з камер спостереження зафіксував, що діяли вони за вказівкою невідомої особи в цивільному одязі.
Вона була порушника і в процесі нашої роботи вже за кілька хвилин зайшли двоє військовослужбовців.
Ймовірно, це був працівник С Б У, наближений до голови департаменту кібербезпеки. В Службі безпеки також відреагували на скандал.
Але дивіться, вони були не самі.
Голова С Б У Василь Малюк запевнив, що цю ситуацію не залишить без уваги.
Якась людина у цивільному одязі явно йде з ними. Ми бачимо,
Окупанти вбили трьох жителів Гуляйполя у Запорізькій області. Це ще одного пораненого ушпиталили. Місто обстріляли з градів, повідомила обласна влада. Також під атакою безпілотника було одне з підприємств Запоріжжя. Постраждав чоловік. Минулої доби окупанти завдали майже п'ять сотень ударів по області. Є руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Ворожі безпілотники атакували Берислав на Херсонщині. Поранені двоє мешканців, повідомили в Національній поліції. У Михайлівці дрони пошкодили житловий будинок. У Херсоні від артилерійського обстрілу руйнувань зазнали приватний будинок, навчальний заклад і автомобіль. Ворожа ракета влучила у припортову інфраструктуру Одеси. На місці виникла пожежа. Постраждала співробітниця одного з підприємств поблизу. Повідомили в силах оборони Півдня. Загорання вже е, загасили. Вночі росіяни знову тероризували Харків безпілотниками. Постраждали троє людей. Медики надали їм допомогу. Про це повідомив чільник ОВА Олег Синєгубов. Пошкоджені десять приватних будинків, дитячий садок, три багатоповерхівки й автомобілі. У Куп'янську окупанти поцілили в житловий будинок. Там ущент зруйновані два поверхи, загинула мешканка. Шахеди атакували також Лозівський і Харківський райони без постраждалих.
Оборонці неба знищили всі сімнадцять шахедів, якими Росія атакувала Україну цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Запускали дрони з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Збивали шахеди в Харківській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Також окупанти запустили керовану авіаційну ракету з окупованої Луганщини і били балістичним «Іскандером» з Криму. Українські захисники вже вивели з строю російської армії понад чотириста тисяч окупантів. Оновлені втрати загарбників повідомляє Генеральний штаб. За минулу добу російські війська Р Ф втратили майже тисячу армійців. Також не дорахувалися росіяни й сімнадцятьох танків. Наші воїни перетворили на залізяччя більше як півсотні бойових броньованих машин, спопилили стільки ж артилерійських систем, а також чотири реактивних системи залпового вогню. Знищили понад шість десятків безпілотників ворога і чотири крилатих ракети. Перетворили на брух також близько вісімдесяти одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Також на десяток у росіян поменшало спеціальної техніки. Найгарячішими на лінії фронту залишаються Новопавлівський та Бахмутський напрямок. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Там захисники відбили найбільше ворожих атак протягом минулої доби. Понад два десятки разів окупанти намагалися прорвати оборону наших військ біля Новомихайлівки та Григоріївки. Не вщухав вогонь біля Тернів, Новопавлівки та Кліщіївки на Донеччині, а от на Харківщині рефівці сунути не наважилися. В Запорізькій області захисники відбили дві ворожих атаки поблизу Старомайорського і Роботиного. Росіяни також намагалися штурмувати позиції Збройних сил на Херсонщині. Загалом за добу відбулося майже шість десятків боїв. Маємо снаряди для захисту, але не маємо для контрнаступу. Про ситуацію на фронті, загрози з Білорусі і точну кількість систем «Петріот», яких потребує Україна, розповів президент. Головком Олександр Сирський водночас звітує про загострення у напрямку Часового Яру. Чи є втрата позицій і як українські мобільні вогневі групи навчилися збивати морські калібри? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Часів Яр під контролем зе ес у. Головнокомандувач Олександр Сирський спростував заяви російської пропаганди про прорив в один із ключових населених пунктів на сході. Сирський наголошує, усі спроби прорватися до Часового Яру зазнали поразки. Але ситуація на лінії фронту залишається складною. Жорсткі бої не лише біля Часового Яру, що на Бахмутському напрямку, але й на Авдіївському та Новопавлівському. І ситуація може ускладнитися із новою хвилею мобілізації на Росії. Ворог планує зібрати триста тисяч загарбників до початку літа, але може не вкластися у терміни. Про це говорить президент України. Володимир Зеленський зауважив, що зе ес у не лише готуються до оборони і посилюють фортифікації, але й планують дії, які зірвуть підготовку російського наступу.
Стримувати це мало, бо коли ти стримуєш, це не тільки зброя, це люди, і ти втрачаєш і зброю, і людей. І бажано робити відповідні передумови, військові передумови, захисні передумови і відповідні удари робити по територіям зосередження російських військових для того, щоб їм зривати контрнаступальні дії. Скажу вам відверто, без якихось зайвих деталей, вся ця інформація нами, ми її передали нашим партнерам, що нам треба для того, щоб не тільки стримувати, а й зривати контрнаступальні дії російського окупанта.
Інтерв'ю українським ЗМІ президент давав на Чернігівщині, неподалік кордону з Росією та Білоруссю. Запевнив, що передумов для руху ворога з території лукашенківської диктатури військове керівництво не бачить. Але, згадавши про постійні авіаудари і по прифронтових містах, і по тилу, назвав нову кількість систем «Петріот», які зможуть закрити усю Україну.
Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Петріот». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати двадцять п'ять систем «Петріот» по шість-вісім батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, ну, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Петріот» або аналоги.
Україна має значно менше П П О, але подекуди вже навчилася збивати ворожі ракети навіть за допомогою мобільних вогневих груп. Ворог накопичує морські ракети «Калібр» і останніми місяцями використовує їх вкрай рідко. Але під час атаки в ніч на шосте квітня одну таку ракету поцілив не «Петріот», не «Айріс-Ті», не «Насамс». Деталі повідомили в повітряних силах Зе Ес У.
Одну крилату ракету «Калібр» вдалося знищити завдяки нашим мобільним вогневим групам. Абсолютно правильно, так, це збила мобільна вогнева група. Це вже не перший випадок, коли наші мобілки просто показують, ну, суперменський результат. Іноді вони застосовують також і е, Пе Зе Ер Ка, так, які ми збивають, типу «Стінгер» там, або інших зразків міжнародних партнерів, які нам надаються. Однак ми бачимо, що дійсно мобільні вогневі групи, вони досить потужні і досить проявляють неабиякий результат, ефективний при захисті нашого неба.
Ворогу вдається проривати наш захист, але й росіяни щодня дістають точкові прильоти, як на Херсонщині, де ворог облаштував ремонтну та паливну бази неподалік Нової Збур'ївки. Загарбники намагалися приховати прильот, але об'єктивний контроль місця удару, як завжди, зробили інші російські окупанти.
Да, заправку. Вот петушня, блядь, ебать. Что им заправка мешала-то, нахуй, а?
Или склады?
А?
Склады и заправка, да, там же была?
Так, заправка у нас вот тут. Склады. Склады втащили.
Татарин пишет рембаза.
Какая рембаза там не было? Там
Ну вот эта вот база, вот, ну там же техника эта стояла.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Вибір, що зруйнував надії. В Словаччині завершили підрахунок голосів на президентських виборах. Результати перевершили дані опитувань. Союзник проросійських сил не залишив шансів опозиції. Петер Пеллеґріні святкує перемогу, але для прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо вона має куди більше значення. У чому воно полягає і які наслідки словацьких виборів для України – в сюжеті Антона Кучеренка.
Зрада по-словацьки. Саме так найточніше можна описати результати виборів президента Словаччини. Завершились вони звитягою проросійських сил та поразкою прозахідних. Петеру Пеллеґріні свої голоси віддали п'ятдесят три відсотки виборців. Його опонент, дипломат та самовисуванець Іван Корчок, відстав на майже сім відсотків.
Mám pocit, že som
Я відчуваю, що доклав до цієї кампанії максимум зусиль. Протягом двадцяти років у політиці я стикався з неочікуваними викликами, але вони, зрештою, зміцнили мене.
Святкує Петер Пеллеґріні у колі близьких соратників. У партійному штабі радість, а в повітрі дух перемоги. Політик виголошує свою першу промову як обраний президент. І манівцями, але в ній таки знайшлось місце для України.
Chcem byť prezidentom, tak ako som vám sľúbil.
Я прагну бути президентом, який послідовно дотримується наших міжнародних зобов'язань, захищає і відстоює інтереси Словацької Республіки та її громадян. Я готовий зробити все в моїх силах, щоб досягти цієї мети, і буду підтримувати зусилля, спрямовані на поліпшення життя людей. Крім того, я відданий збереженню прихильності Словаччини до миру, незалежно від думки інших, і не братиму участі у війні.
Але була людина, яку тішила перемога ледь не найбільше. План Роберта Фіцо виправдався сповна. У президентське крісло прем'єр протягнув свою людину. Емоції та градус ненависті зашкалювали. На гребені перемоги проросійський політик не стримувався у висловах.
Ale dnes ľudia na Slovensku ukázali.
Сьогодні народ Словаччини висловився про загрози для нашої країни від ліберальних ЗМІ, активістів та неурядових організацій. Підтримка виборців не випадкова. Вона випливає зі справжнього занепокоєння щодо напрямку, в якому могла б рухатися наша країна, якщо такі суб'єкти здобули б владу.
У стані прозахідних сил розпач та жаль. Перемога у першому турі дала сподівання, які виявились примарою. Ставка опозиції на Івана Корчока не зіграла. Здолати адмінапарат самовисуванцю забракло сил. Дипломат згадує кампанію з гіркотою. Боротьба за крісло була складною та сповнена бруду. І невиправданих нападів проти себе Іван Корчок точно не забуде.
Dámy a páni, na Slovensku sa dá
У Словаччині можна стати президентом, навіть провівши менш прозору кампанію, де ніхто не знатиме, звідки на неї взялися гроші, і нікого це не хвилюватиме. Ті, хто ведуть такі кампанії, вважають це дрібницями. Виявляється, президентом Словацької Республіки можна стати не тільки поширюючи ненависть та штовхаючи людей на барикади, але й навпаки, можна виграти кампанію, перетворивши іншого, а точніше мене, на кандидата війни. Я хочу сказати вам одну річ дуже чітко і ясно. Я цього не забуду.
Je mi to veľmi ľúto, lebo viem,
Дуже шкода, але я знаю, як суспільство і волонтери об'єдналися заради доброї справи. Ми відчували надію і вірили, що після парламентських виборів переможе той, хто відстоює правду, поважає закон і прозоро веде свою кампанію, а не той, хто маніпулює. Для мене, як молодої людини, це ключовий момент, коли я вирішую, чи варто продовжувати вірити в це суспільство.
Роберт Фіцо домігся свого. У його колоді бракувало лише лояльного президента. Амбіції проросійського прем'єра донедавна стримувала Зузана Чапутова. Президентка підтримувала Україну від початку Великої війни. Тепер на її місці маріонетка Петер Пеллеґріні. Під контроль проросійських сил перейшли ключові гілки влади – уряд, парламент та відтепер офіс президента. Надії на поліпшення відносин із сусідами, схоже, немає. Словаччина в ізоляції у Вишеградській групі та в меншості у Є С. Але налагоджувати співпрацю в Братиславі, здається, ніхто й не прагне. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Місцеві вибори розпочалися у Польщі. Це перший тур, другий запланували на двадцять перше квітня. Поляки обиратимуть мерів міст і війтів, а також депутатів у міські ради. Виборчі дільниці відкрилися о восьмій ранку і зачиняться о двадцять другій за київським часом. Результати стануть оцінкою діяльності прем'єра Польщі Дональда Туска і об'єднання «Громадянська коаліція». Покаже результати ставлення поляків до тепер опозиційної партії «Право і справедливість». Обом політсилам прогнозують майже однаковий результат.
Це дуже важливі вибори не тільки для політиків, для правлячої партії чи прем'єр-міністра, але й для нас, громадян, тому що більшість рішень ухвалює місцеве самоврядування. А за останні вісім років місцеве самоврядування було дуже обмежене з фінансового вирішального боку. Перевага надавалася місцевому самоврядуванню, близькому до правлячої партії. Тому відбулася рецентралізація. А нам потрібна децентралізація.
Масовий протест проти прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Його провели у столиці Будапешті. На акцію зібралися десятки тисяч людей. Вони обурені політикою прем'єра. Це і антизахідна риторика, і внутрішні корупційні скандали, а також утиски демократії. Головний лідер протесту – політик Петер Мадяр. Раніше він був у партії Орбана Фідес. А згодом зробив низку викривальних заяв, зокрема і про корупцію та хабарі у владі. Мадяр має намір кинути Орбанові політичний виклик і на муніципальних виборах в Угорщині, і на виборах до Європарламенту. Вони відбудуться вже у червні.
Я поважаю його, Петера Мадяра, вірю в нього і сподіваюся, що він виведе країну із цієї корумпованої ситуації, яка веде нас у напрямку Північної Кореї. Він єдиний, на кого я можу сподіватися, адже він збирає маси людей і є вихідцем зсередини з партії Фідес. Він подолає перешкоди. Ми знали про корупцію, але він як інсайдер усе підтвердив.
Щоби було з чого будувати фортифікації, потрібні дерева. На Полтавщині взялися поновлювати лісовий фонд. Цієї весни планують засадити більше як п'ять сотень гектарів. Вирощуватимуть як хвойні, так і листяні дерева. Як кипить робота, бачила Анна Морозова.
Добре-добре ущільняємо там ґрунт, щоб не було повітря, щоб ґрунт, щоб наше коріння не обвітрювалося і прийнялося гарно. Потім отак затоптуємо гарно, і він росте.
Це однорічні саджанці сосни. Світлана Омельченко виростила їх із насіння шишки. Цієї весни молодими деревами планують засадити ділянку майже у шість гектарів поблизу села Млини на Полтавщині.
Десь у десять років вже така сосна, ну, може бути півтора метра, може й більше, в залежності від того, в які вона потрапила умови, як буде рости.
Разом з напарниками пані Світлана приїхала в Лютенську громаду, щоб заліснити занедбане пасовище.
Саджаємо мечем Колесова. Ну, при цих погодних умовах дуже тяжко, бо ґрунт налипає. І ну, важко зробити лунку, щоб воно не обсипалось, коли ти витягуєш його.
Долучилися до роботи і місцеві жителі. Пані Наталя розповідає, тут вже понад п'ятнадцять років ростуть бур'яни та дикі дерева.
Ну, у нас взагалі ця місцина, вона заливна. Тут раніше річка виходила з берегів, заливалася повністю всі луки. Краса, свіже повітря буде в нас, у нас ліси. Бачите, які гарні тут мішаний ліс, а тут буде сосновий, хвойний.
Ця війна багато знищила в країні і, і багато поганого залишиться після неї нашим дітям. Тому ми повинні із потрійною увагою і силою берегти природу.
Ліс створюють на місці старих занедбаних луків. Громада їх не використовує, тож території поступово передають лісництву.
Попередньо люди утримували багато тварин, да, сільськогосподарських, це корів, да, і випасали. Потім, ну, зменшилось поголів'я і, звичайно, його перестали використовувати, і воно заросло грушками, дичками.
Щороку лісництва передають по кількасот кубів деревини на передову. Вона потрібна для будівництва фортифікаційних споруд та опалення. Полтавщина за два роки Великої війни передала на потреби З С У вісім тисяч сімсот кубометрів. Тож нові ліси зараз засаджувати життєво необхідно.
Областя безпосередньо звертаються за відповідною потребою, вказують відповідні об'єми, діаметри цієї деревини і Д П «Ліси України» формують відповідні списки і визначають, де ці об'єми на місцях України може забезпечити та чи інша філія. Напрямок забезпечення, в першу чергу, це Харківська, Запорізька та Донецька області.
Цієї весни на Полтавщині планують висадити п'ятсот шістдесят гектарів мішаного лісу, а це майже чотири мільйони дерев. Роботи в регіоні триватимуть ще два тижні. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.
Близько десяти тисяч гривень передасть для Збройних сил школярка з Київщини. Десятирічна Анжеліка зрізала своє волосся, щоб його продати, а гроші віддасть на потреби армії. Чому вирішила це зробити і як все відбувалося, дивіться далі в сюжеті Каріни Шевченко.
Зараз ми наважились це зробити.
Коли Анжеліка дізналася, що може обрізати своє густе волосся і отримати за нього гроші, вирішила у такий спосіб допомогти зе ес у.
Що зараз війна, ну, може, ці гроші, гроші, які я відріжу волосся, приведе Україну к, к перемозі.
Прикладом для школярки стали бабуся та дідусь, які часто передають гроші нашій армії. У родині рішення дівчинки підтримали.
Ми з чоловіком задонатили п'ятдесят тисяч, і Анжеліка послухала це все і вирішила долучитися до нашої ідеї.
Своє довге волосся Анжеліка стригтиме вперше в житті. За справу взялася бабуся. Вона – сімейна перукарка.
Стрижу свого чоловіка і своїх друзів, і кумів, і сина, і невістку стрижу. І сама себе стрижу. Це кожна людина, я так думаю, що зможе. Візьме в руки ножниці, розчоску.
Щоб волосся мало товарний вигляд, потрібно дотримуватися інструкції. Бабуся поділила його на пасма та кожне зав'язала.
Начебто так. Последній штрих, Ліка.
Довжина зрізаного волосся п'ятдесят сантиметрів. Такі зміни дівчинці подобаються, але все одно піде до перукаря.
Мені подобається так більше. Ну, це красивіше якось. Чесно? Да. Можна і парикмахерське поправити, тим більше це не З С У.
Зрізані пасма бабуся вже відправила до Львова. Саме там спільнота перукарів збирає волосся, яке продають, а вторговані кошти віддають на потреби Збройних сил. Здебільшого волосся купують для створення перук.
Кожен хвостик унікальний і від грамів і довжини залежить дуже багато, а також ще питання пористості волосся. Що натуральніше і краще доглянути, то, звісно, його вища ціна. Воно точно краще цінується в Європі і в Азії.
До повномасштабного вторгнення організація Hair for Share робила перуки для онкохворих. Нині переорієнтувалися на допомогу армії. За цей період вдалося зібрати майже мільйон гривень для захисників. Охочих зрізати своє волосся, щоб допомогти оборонцям, дедалі більше.
Їх точно всіх об'єднує це така, знаєте, мотивація допомогти тим, що є, що є таке дуже близьке до серця, бо багато хто ростить цю косу багато років, але, власне, це дуже зворушливо, наскільки Без вагань вони віддають це волосся для допомоги військовим.
Волосся Анжеліки оцінили у майже десять тисяч гривень. Його вже встигли виставити на продаж. Торговані кошти передадуть на потреби захисникам. Каріна Шевченко, Марта Шикула, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Поставимо на цьому крапку. Наступний випуск часу новин дивіться о чотирнадцятій. Тоді й повернемось до етеру. Далі в етері п'ятого трансляція богослужіння Української греко-католицької церкви.